Як можна залишатись дисциплінованою, досягати якихось цілей і при тому залишатись розслабленою? Чи був у вас момент, коли ви зрозуміли, що самі себе ламаєте? Ніби одна ваша частинка хоче постійного спокою, якогось прийняття, а інша вічно контролює, створює різні плани, масштабні плани, намагається досягати усіх висот. Та сама ваша грань, яка не хоче показувати свою слабкість іншим людям, особливо собі. І замість якоїсь гармонії ви постійно воюєте з собою. Саме сьогодні я так надихнулася зняти це відео, тому що зараз я в селі і вирішила скористатись тим, що в мене є мікрофон, прийти в ліс, записати це відео. Виявляється, можна йти за своєю інтуїцією, прислуховуватись до свого внутрішнього голосу і одночасно йти за планом, продуктивно, дисципліновано, з мотивацією. І вже зараз в цю еру не діє техніка «я йду за планом». І ми зараз не десь там в астралі, щоб спиратись лише на свою інтуїцію. Все ж таки ми земні люди, і якийсь план, якась конкретика все одно нам потрібна. Найчастіше жінок турбує ця тема, як можна залишатись дисциплінованою, досягати якихось цілей і при тому залишатись розслабленою. Тобто залишатись в балансі між чоловічою і жіночою енергією. І, звісно, я досить довгий час вивчала це, я пробувала це все на собі. І, звісно, розповім частинку свого досвіду, частинку практик, які мені допомогли. Тому дивіться це відео до кінця. Нас із дитинства постійно вчили бути правильними, чути в першу чергу думку інших людей, що ми повинні справлятись самостійно, ми такі самостійні люди, просити в когось про допомогу – це про слабкість. Те ж саме, не показуй, що тобі якось тяжко. І ми навчились носити цю броню, нібито ми якісь железобетонні, що ми просто тіло, ми не душа. Ми навчились усміхатись, коли боляче. Через це, до речі, трапляються різні хвороби, по типу раку, коли ми тримаємо в собі образу і не можемо це висловити, признати собі, що ось ми ображені, ми відпускаємо цю образу. <laughs> Я вже знімаю відео під дощем, прикольно. Ви помітили, що ми можемо мовчати навіть коли страшно. Ми не висловлюємо свою думку просто тому, що це наша думка. Ми можемо сказати щось, подумавши про те, а що б зараз сказала ця людина, яка поряд з нами. І окей, якби це не забирало енергію, якби це було абсолютно нормально, якби це потім не впливало на мої життєві вибори, на е, мій зв'язок зі своїм внутрішнім голосом, розумінням, чого я хочу істинно, я б далі залишалась в цьому. Але я зробила вибір і <laughs> зрозуміла, що мені потрібно щось змінювати. І почала я зміни, звісно, зі своїх думок. Але давайте про аналіз своїх думок я вже залишу на кінець відео, тому що Зараз ще хочу трошки розжувати цю тему, щоб ви краще зрозуміли. У кожного з нас є дві сторони. Перша сторона – це коли ми рішучі, дисципліновані, коли ми сприймаємо все холодним розумом. І в нас є друга частина, більш м'яка частина, інтуїтивна, така емоційна, знаєте, коли ми можемо проявити будь-які свої емоції, туди ж входять і агресія. І немає такого, що щось з цього погане. Та ж сама агресія, це не погано. Це не погано, якщо ми вміємо її правильно проживати. Це не добре і не погано. Ну, що день – це погано, а ніч – це добре? Чи навпаки, день – це добре, а ніч – це погано? Та ні, і ніч нам потрібна, і день нам потрібен. Уявіть, ми лише вдихаємо. І що? Або ми лише будемо видихати. Тобто всі ці поняття, вони мають співіснувати. То все має місце бути, все несе якийсь певний шарм в це життя. Коли ми живемо в одній грані, ми вигораємо. Уявіть, ви будете постійно-постійно діяти, аналізувати все холодним розумом, робити все на дисципліні, у вас не буде внутрішнього голосу. Ідеї просто закінчаться. Ви будете далі, так би мовити, воровати ідеї у інших людей, які користуються своєю інтуїцією. Але це ж призводить до вигорання, коли ви займаєтесь не тим, що вам подобається. Повірте, з часом це призведе до вигорання. Я теж колись думала, що можна далеко піти на логіці і так далі. До речі, знаєте, чому багаті люди читають книжки? І виявляється, вони багато читають через те, що вони таким чином розвивають свою креативність. Тобто навіть найбагатші люди світу, вони розвивають свою креативність без, без креативності тієї нашої другої, більш м'якої, інтуїтивної риси, ну, теж не буде результату. І так само, якщо ми будемо в цій інтуїції, м'яка жіноча енергія і так далі, в нас не буде дій. Так, в нас не буде якоїсь дисципліни. Ми раз зробили, закинули, вирішили, що нам вже подобається щось інше. Баланс, розуміємо. І що ж таке цей баланс? Як балансувати між цими двома гранями? Це коли ви знаєте, що можете діяти з внутрішнього стану. Тобто ви не повинні обирати щось між бути собою і бути сильною. Цілісність – це не про ідеальність, це не про вилизану картинку, коли ви зранку медитуєте, а цілий день далі працюєте. Цілісність – це про прийняття себе різною, коли ви можете дати собі день на відпочинок, день виплакатись. В якийсь день, коли вам хочеться багато працювати, ви працюєте. Так, важлива система, важливо, але е, нещодавно я почала приїжджати досить часто в село. Я зрозуміла, наскільки важливо віддавати собі іноді як хоча б один день, коли ти не думаєш про постійне досягаторство. Рік, як я працюю сама на себе, я зрозуміла, як це робити собі вихідні дні.
Я приїхала в село вчора, і все, що я робила, ну тут у деяких моїх родичів було день народження, цілий тиждень були дні народження, і ми приїхали якби святкувати. І я сиділа спокійно, за столом, досить довго. Ну, знаєте, тут сільські всякі штучки, там, коли ми танцюємо і так далі. І чесно, я відпочила. Хоча раніше я думала, що це взагалі не про мене, але я зробила для себе висновок, що все одно важливо відключатись на якісь інші традиції, інші якісь принципи, дивитись на світ з іншої сторони. Тобто таким чином дозволяючи собі дивитись на себе з іншої сторони. І з цього всього я зробила висновок, що мені краще прийняти себе таку, яка я є, жити це життя прямо тут і зараз, і творити з цього класного стану. Робити ті самі маніфестації. Я, до речі, повернулась до маніфестацій і знову ж таки розумію, наскільки це сильний метод, коли ти в нього віриш. До речі, в своєму телеграм-каналі я розповідаю багато всього корисного, залишаю різні практики, записую різні вам подкасти, ділюсь своїми інсайтами, інсайтами з книжок. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі. Також на цей ютуб канал, тому що моя ціль тисяча підписників, і я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь, тому що я намагаюся зробити цей світ набагато кращим і легшим. І, звісно, якщо у нас така рекламна пауза, нагадую, що ще в мене є блог мій в Інстаграмі. Ви можете також туди підписатись, там дуже цікаво, також ділюсь своїми інсайтами і своїм життям. Там більше ви побачите мене в селі. Ось ця цілісність – це коли ти не ламаєш себе для того, щоб показати іншим, щоб відповідати якимсь очікуванням. Це коли ти дозволяєш собі відпочивати і при тому залишаєшся сильною. Знаєте, до кого тягнуться люди? Не до тих, хто ідеально все знає, а до тих, хто в контакті з собою. Не ті, хто грають якусь роль, а ті, хто є собою. І саме після цього моменту до мене почали притягуватись інші люди. Люди, які мене цінують, люди, які бачать, що я ціную себе, ціную свої вибори, ціную себе, знову ж таки, різною, з інших різних граней. Вони припинили мені говорити, що ось ти ж була такою, щось ти різко змінилась. Тепер ці люди знають, що е, я буваю різною. В якийсь день я можу бути з поганим настроєм, в якийсь день я можу бути з хорошим настроєм. І це абсолютно нормально. Немає нічого поганого признатись в тому, що так, в мене поганий настрій. Так, все, так, в мене хороший настрій, навіть якщо сталося щось погане. Ну що, мені потрібно горювати? Якщо я прокинулася з хорошим настроєм, чому б мені цим не скористатись? Зараз я вам пропоную одну маленьку практику. Сядьте спокійно і зараз Чесно відповідайте на запитання, які я буду зараз задавати. В яких ситуаціях я змушу себе бути сильною, коли мені хочеться м'якості? Що я вважаю слабким і чому боюсь це проявляти? Що б змінилось в моєму житті, якби я дозволила собі бути собою? Проживайте ці відповіді, відчуйте ці запитання на, можна сказати, рівні душі, рівні вашого внутрішнього голосу. Що ви дійсно вважаєте? Це не просто питання, це двері до вашого внутрішнього спокою, впевненості в собі. Ви можете бути різкою, рішучою, але при цьому дбайливою до себе і інших людей. Можете багато діяти, творити, нести в цей світ користі, але при цьому і сповільнятись, не забувати про себе. Ви можете бути сильною, не втрачаючи цю внутрішню м'якість. Якщо вам це все відгукнулось, пишіть в коментарях «Я дозволяю собі бути» і вашу версію. Що вас зараз найбільше тригерить, так би мовити. Ось, я вам дуже вдячна за перегляд. Не забувайте, що ви найголовніша людина в своєму світі. Якщо ви хочете дізнатись більше про своє призначення, про свою душу, істинні цілі вашої душі, чому у вас не виходить, чому у вас трапляються різні трансформаційні періоди в житті, коли трансформація за трансформацією. Я це проживала, і в цьому мені допоміг метод матриці душі. Чесно, я не побоюсь це сказати, але це єдиний метод, який відповів мені на так багато запитань про себе. Можна довго розвивати свою інтуїцію, можна довго копатись собі, а можна подивитись це все через матрицю душі всього за одну консультацію. Я не просто так стала експертом в цьому методі, я закохалась в цей метод, можна сказати, і зараз проводжу людей, тому що люди не просто так приходять на мій ютуб канал, люди не просто так приходять на мої консультації. Я не просто так знімаю для вас відео під дощем, я знаю, що вам це потрібно було почути. До речі, я хочу записати в свій телеграм-канал подкаст про чудо, які стались зі мною останні два дні, цей і минулий день. Це інсайт. Я сподіваюся, коли це відео вийде, я запишу вам подкаст, і ви зможете його послухати. Тому посилання в описі. Якщо ви хочете прийти на особистий розбір матриці душі, пишіть мені кодове слово «діагностика» в дірект інстаграму. Я вам дуже буду вдячна за коментарі, тому що я так тішусь, коли ви мені пишете коментарі, це просто. Пока!